Тобто часто бувають, українці приходять і кажуть: "О, я тут відкрию базу, я тут зроблю це, а це, вау, такі геніальні плани, які, ну, 100% будуть працювати". І коли до практики приходить, а це не можна зробити, а це так не робиться, а це неможливо, і починає все тормозити. Тому, мені кажеться, важніше, перш за все, дізнатися про закони, про правила, або, я би сказав би краще, важливіше почати робити інтеграцію в Італії. Тобто поставити себе на місце італійця, поставити себе на місце місцевої людини, яка тут живе. Якщо ти в сфері бізнесу, наприклад, перевозка грузу, поставити себе на місце бізнесмена, який вже займається цим, і подумати, чому італійці такі дурні, чому італійські бізнесмени настільки тупі, що вони цього ще не зробили. Бо тому що насправді не всі італійці тупі, не всі італійські бізнесмени тупі. Може, вони не зробили, тому що цього, може, неможливо робити. Або, може, їм щось не дозволили, щоб це робити. Тому, можливо, вони це не зробили. І тоді вже після цього можна робити якісь висновки. А не робити висновки від того, що о, в Україні вийшло, в Україні так всі роблять, значить, в Італії теж так треба робити.